Вже склалося, що в своїй роботі ми постійно працюємо безпосередньо із менеджерами продажів компаній, і відповідно за цей період, за весь час, скільки ми працюємо, вже склались певні характеристики, певне бачення, якими саме характеристиками, якими саме компетенціями має володіти менеджер з продажів. Тож сьогодні поговоримо на цю тему. Важливо розуміти, що на будь-яку позицію необхідно, щоб в людини було дві речі. Перша – це набір потрібних нам особистісних якостей, а друга – це потрібний набір компетенцій чи навичок цієї людини. Особистісні якості – це те, що дається природою, батьками, тривалим процесом виховання і дорослішання, і найімовірніше, ви не зможете це змінити ні за місяць, ні за два, ні за три, ні за півроку, ні за рік. Ну, наприклад, коли ми говоримо про внутрішній рівень енергії людини, це досить особистісна якість. Або, наприклад, вік, який теж дуже складно змінити в інший бік чи сильно постарити людину за півроку, хоча в наших реаліях це також можливо. До особистісних якостей належать такі, як рівень емпатії, рівень інтелекту, наполегливість, харизма. Тобто компетенція – це знання продукту, вміння виставляти рахунки, наприклад, чи можливість вийти із складної ситуації, яку створив клієнт. Тут одразу хочеться зазначити власну позицію. Я, до прикладу, вважаю, що абсолютно неважливо, якими компетенціями володіє людина, коли в неї є всі потрібні нам особистісні якості. З компетенціями можна працювати, з особистісними якостями на порядок.